Мир вам, дорога церква, слава Ісусу Христу! Я радий вітати всіх вас. І хочу сказати, що життя продовжується, і в нас вчора дійсно був такий нелегкий день, але сьогодні інший день. Господь благословляє нас, і в нас є багато подій. І перше, що ми хочемо почати наше сьогодні богослужіння, це з особливої молитви, друзі. Ось, сьогодні у нас особлива молитва, і ми будемо всі разом молитися над дитиною, маленькою дитиною, яку Бог дарував нашій сестричці Анічці. Ось ми будемо просити Божого благословіння для неї, для її дитини. І я хочу запросити, Анічка, будь ласка, пройди вперед, візьми свою маленьку принцесу сюди, щоб ми вас бачили. Будь ласка, привітайте нашу Аню. Знаєте, це таке чудо з'явилося в нашій церкві, яке нас радує, яке веселить нас, така чудна дівчинка. Всі ви знаєте Аню, вона вже, напевно, рік, да, Аня, ти в нашій церкві? Да, слава Богу. І от за цей рік у неї народилася маленька дитинка, і ми сьогодні будемо молитися за неї. І я хочу перед тим, як ми помолимося, прочитати з 127-го псалму один вірш. Написано, що Господь дітей у спадок нам дарує, і з лона материнського дарує нагороду. Дуже важливі слова для всіх батьків. Ось ми прочитали, що діти – це є спадщина від Бога. Наслідство, Аня, це наслідство від Бога. І що діти – це нагорода від Бога. І от я хочу запитати, Аня, чи розумієш ти, що ця дитина – це подарунок від Бога для тебе? Чи розумієш це, що це нагорода для тебе від Бога? Слава Богу. Друзі, це дуже правильно, коли ми це розуміємо, тому що ми живемо в такий час, знаєте, не дуже люди хочуть планувати дітей. І часто, коли це стається, можна почути, що «О, ми це не очікували, о, ми не планували це, пробачте за слово, ми залетіли там чи ще щось». Знаєте, люди не дуже планують зараз мати дітей. Ось, але ми, як християни, ми віримо, що немає випадкових людей на цій планеті Земля, що кожній дитині Бог дає життя. І також ми віримо, що ця дитинка, ця маленька дівчинка – це Божий план, це Боже творіння, і Бог не випадково дав їй, Анічка, в твоє життя. Ось. І знаєте, колись Давид сказав, що ти бачив мене ще, коли я був в животі у своєї матері. Бог уже тоді бачив. І Бог мав план для Давида. І ми віримо, що у Бога є план для цієї маленької дівчинки на все її життя.
Ось. І, знаєте, благословіння дитини – це не просто якась така церковна традиція, коли ми робимо гарне парі, свято, знаєте, ми радіємо всі. Коли церква молиться за маленьку дитину, новонароджену, це означає, що ми визнаємо, друзі, що життя цієї маленької дівчинки, воно залежить повністю від Бога. Життя цієї маленької дівчинки – це в руках Божих. І саме тому ми збираємося і ми просимо, щоб Господь зберігав її, щоб Господь турбувався про неї, направляв її і щоб Господь благословляв. Від її народження, і оскільки Бог дасть їй життя на цій землі, звісно, скільки Бог дасть життя на цій землі, Господь щоб був з нею. І сьогодні у нас така унікальна подія. Я коли готувався, знаєте, я подумав, що сьогодні у нас і мама, і дитина, вони є новонароджені. Вони народилися в один рік. І ви пам'ятаєте, 2 неділі чи скільки ми назад молилися за Аню, тому що вона примирилася з Богом, і це було її духовне народження. І тепер ми будемо молитися за цю дівчинку, яка також народилася. І будемо молитися, щоб коли прийде час, щоб вона також народилася духовно, щоб вона народилася для життя за Ісусом Христом. Як ти назвала свою дочку, скажи, щоб всі знали.
Найомі.
Найомі, да? Це таке, по-нашому це Ноємінь, да? Ну, по-біблійному це Ноємінь. Анічка, знаєш, що означає це ім'я?
Уже да.
Уже, да. <laughs> І що?
Приятная.
Приятне, да. Ноємінь – це приємна, приємна, солодка. І знаєте, я подумав, що, напевно, буде щасливий той чоловік, який має приємну жінку. Це повезе якомусь чоловікові мати таку приємну, приємну доцю. Ось, це є дійсно біблійне ім'я. І Біблія описує жінку, яка мала таке ім'я. Дуже цікава історія, друзі. Почитайте книгу Рут. Дуже коротка історія, буквально 4 розділи, за півгодини можете її прочитати. Але дуже-дуже там багато є важливих уроків для нас. Ця жінка, Ноємінь, яку звали, вона в пошуках кращого життя, вона переїхала з сім'єю в іншу країну. Це те, що зробили ми з вами колись. Всі ми тут є, ми переїхали в пошуках кращого життя, переїхали сюди. Але так склалося, що у Ноємінь, у неї сталася біда, і от спочатку помер чоловік у неї, потім помер один син, потім другий. І Ноємінь залишилася з двома невістками. Це були дві молоді дівчини, і вони залишилися без грошей, без прибутку, без всякого там доходів. І така дуже важка ситуація. І от, щоб вижити, Ноємінь, вона вирішила повернутися назад додому, там, де живе її родина. І вона вирішила відправити, цих невісток. Я зараз закінчу, буквально дві хвилини. Але одна невістка, вона вирішила залишитись з Ноємінню. І от вона щось побачила таке особливе в цій mother-in-law, що вона сказала такі слова, я хочу прочитати.
Не змушуй мене залишити тебе саму. Хоч куди б ти пішла, я піду з тобою. Хоч де б ти заночувала, я заночую з тобою. Твій народ буде моїм народом, і твій Бог буде моїм Богом. Уявляєте, ця молода дівчина, вона побачила щось в Ноемінь таке, що вона навіть не захотіла повертатися в свій дім до своїх батьків. І вона сказала, куди б ти не пішла, я піду за тобою. Навіть якщо ти там будеш десь на вулиці ночувати, я буду з тобою. Твій народ хай буде моїм народом. Але важливо, що вона сказала, твій Бог, він буде моїм Богом. Вона щось таке особливе в ній побачила. І вони пішли далі, і ви знаєте, що Бог благословив її. Анічка, хочу до тебе звернутися. Так сталося, що ти сама виховуєш цю донечку. І перші роки, я не знаю скільки, але може довго років, вона всю інформацію, яку вона буде отримувати, напевно, 90% вона буде отримувати від тебе. Вона буде дивитися, як ти живеш, як ти говориш, як ти... Все, що ти робиш, вона буде повторювати. І вона буде у тебе вчитися. І от благословіння цієї маленької принцеси, воно в більшій мірі воно залежить від тебе. Як ти будеш поступати, як ти будеш поклонятися Богу, які твої будуть діла, вона буде це все бачити і буде повторювати. І от моє побажання, Анічка, щоб ти була схожа на цю жінку, про яку ми говорили. Щоб коли твоя доця виросте, вона сказала: мама, я хочу ходити в ту церкву, яку ти ходиш. Я хочу, щоб той народ, з яким ти служиш, щоб це був моїм народом. Я хочу, щоб той Бог, якому ти поклоняєшся, це був мій Бог. Хай тебе Бог благословить бути світлом для неї, провідником у цьому світі. А ми будемо молитися і підтримувати тебе. Друзі, я запрошую, щоб ми встали. І Аніне бажання сьогодні, щоб також разом з нами помолилися бабуся і дідусь. Тому я запрошую, будь ласка, пройдіть сюди вперед, дідусь, бабуся. Вони мають право за них молитися. І у нас буде такий порядок. Спочатку помолиться дідусь за свою внучку, потім помолиться Анічка. І якщо Ноемінь мені дозволить взяти її на руки і помолитися за неї, то я возьму її, а якщо ні, то я просто так поставлю руку, бо вона дуже така пікі дівчинка. Знаєш, так.
Отче наш Небесний, що створив небо і землю, і нас за образом і подобою своєю. Я прошу, Господи, щоб Ти благословив за немовля.
небесним благословенням, яке збагачує і смутку не приносить. Пошли, Господі, її в житті повноцінне здорове життя. Господи, збережи в цьому світі від всякого лиха і зла. Пошли своїх ангелів, щоб охороняли її на всіх її життєвих шляхах. І все це прошу в ім'я Господа і нашого Спасителя Ісуса і для слави Твоєї. Амінь.
Амінь.
Господь, я благодарна Тебе за этот день. Я благодарна Тебе за мою дочку Найомі.
Дякую.
Я благодарна Тебе за своих родителей, за эту церковь, за всех людей, которые мне помогали и помогают до этого дня.
Дякую, Боже.
Я благодарна Тебе за пастыря Романа. Боже, я прошу Тебя, чтобы Ты благословил Найоми сегодня,
Просим, Боже, благослови.
чтобы она росла на славу Тебе.
Просим, Боже, благослови.
Боже, дай ей мудрости, веди ее по своему шляху. Помогай ей, Боже, дай ей любви много, чтобы она боялась Бога, чтобы не было страха для Бога. Боже, также благослови меня, дай мне силы, чтобы я правильно вырастила на славу Тебе, чтобы я могла быть ей примером, чтобы я была хорошей мамой.
Просим, Боже.
Аминь.
Амінь. Да, можна я її возьму? Невеста, йдемо до мене. Ой. Давайте помолимося. Дорогий наш Господь, ми щиро дякуємо за те, що Ти творець всієї землі. І особливо сьогодні дякуємо за це творіння Твоє, за це чудо, яке ми бачимо Найомі, Господь, який Ти дав життя, Господь. Ми дякуємо і радіємо, що Анічка, вона в нашій церкві, що вона примирилася з Тобою. І сьогодні її бажання молитися за свою донечку, Господи. Ми молимося, Господь, щоб Ти благословив її від самого початку і до останнього дня її життя, Господь, щоб вона була в Твоїх руках. Благослови її здоров'ям, Господь, благослови її розумом, благослови її, Господь, всім необхідним, щоб вона виростала для слави Твоєї, щоб вона виросла гарною дівчиною, благослови її сім'єю, Господь. Благослови, щоб вона, коли прийде час, щоб вона була з Тобою, Господь. І також просимо за Анічку, благослови її, Господь. Благослови, щоб вона була добрим світлом, щоб вона була добрим прикладом для неї, Господь, щоб вона провела її, Господь, до Тебе. Дякуємо Тобі за все і надіємося на Тебе, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Хай Бог вас благословить. У нас є для вас подарунки, чекайте, і у нас є сертифікат. Де? Анічка, це тобі на пам'ять сертифікат, щоб ви знали, це для Найомі, а це тобі, Найомі, хай тебе Бог благословить. Хай вас Бог благословить.
Дякую.